Дуже красиві іграшки попривозили різдвяні в Аврору. Я буду показувати те, чого не показувала в першому огляді. На перший огляд залишу вам посилання. І так починаємо. І ось такі ще іграшки, фігурки, чи як сказати, фігурка декоративна. Дівчинка Янгол. Будь ласка, <laughs> її закрили цим лосьом. Все. А ще є дівчинка Янгол за триста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже мила. Так, вона йде. Як що це в неї таке? А, в неї тут шапка, якось вона впала. Треба так підняти, тоді видно, що в неї капелюшок, крильця. Отака, ну, при, ну, гарненька, да? Блискучий одяг за триста дев'яносто дев'ять гривень. Дівчинка Янгол, так її наперед подвинемо, тому що ці лосі в два ряда стоять, виходить. Фігурка декоративна, новорічний олень. Це олень написано, п'ятсот гривень. В зеленому він іде капелюшку, з зеленим шарфом. Ну, ось так, також різдвяними зірочками прикрашений. І ось у нього роги навіть такі срібні. Оце мені дуже сподобалась, фігурка новорічна. Коза із зіркою. Глянь, така красива. Коза із зіркою, зі-, і прям дзвонить. Потяг до Різдва. Коза із зіркою. <laughs> Клас, двісті дев'яносто дев'ять гривень. А тут що написано, що її виготовляють в Україні, чи що? Там, де зупиняється різдвяний потяг, завжди залишається щось особливе, маленька коза, мов тінь дива, яку можна забрати з собою. Фільм, а, «Потяг до Різдва». Ну, але виготовлено все-таки в Китаї. Гляньте, в неї такі бонбони блистя, блискучі. А взагалі вона йде запакована. Ось так запакована. Тільки падає в запакованому виді, на жаль. Ну, ладно, ось тут вони виставили. Сподіваюся, що всі її роздивились гарно. Ще впав ось отакий Санта. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Санта з ліхтариком різдвяний. Ну, з мішечком. В мішечку в нього подаруночки. Так, і ще є гном. двісті дев'яносто дев'ять гривень з мішечком. Ну, гном як гном. Гнома зараз можна, мабуть, дешевше купити в Юскі на знижці. Оце красиво. Що це таке? Іграшка музична, також різдвяний персонаж. А, я думала, потяг до Різдва. Ні, просто різдвяний персонаж. Ось такий, ну, як олень по типу, да? Їх тут багато по триста дев'яносто дев'ять. Є сніговичок, грає на трубі, є Санта, грає на трубі, і є олень. Також всі дві тисячі двадцять шостий рік – це рік коня. Ось такі коні, м'які іграшки поприходили на подаруночки. М'яка іграшка м'яка коник в асортименті по сімсот гривень. В асортименті мається на увазі кольори. Є чорний, коричневий і бежий великого розміру. Лапки в нього такі гарні, м'які. Можна якось їх по-різному, бачите, фіксувати.
І ось коники меншого розміру. Глянь, такий крас-, прям красивий, я б сказала так. Такий з білою гривою і білий з сірою гривою. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, якщо вказаний розмір, то скажу, ні, написано, що поліестер. Так, ось така м'яка іграшка. Ой, гляньте, ще яка іграшка, м'який коник, ось такі в трьох кольорах, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Повивішували таких зайчиків різдвяних, тільки немає на них поки цінничка. Зараз ми перевіримо. До сто сорок дев'ять гривень коштує цей іграшка м'яка підвісна кролик різдвяний. Це називається декорація новорічна Санти на драбині. От я вам так відокремлю, оце три Санти, виходить, на драбині, двісті сімдесят дев'ять гривень. Далі декорація новорічна, настінна підвісна. Знову таки Санта, Merry Christmas написано, ну просто так підвісити його. Далі, ой, ці красиві, це сніговичок такий, глянь, глянь, такий гарнесенький. Так, такі сніговички, ціна яка в них сорок дев'ять гривень. Від Мірко. Christmas Decoration, такий напис тут іде. Серветка кухонна, гляньте, м'якенька така, двадцять на двадцять чотири. Ціна поліестер п'ятдесят дев'ять гривень у формі ялиночки. Ну, красиво так повісив на кухні, вже тобі як Різдво начебто. Панчох новорічний за сорок дев'ять гривень. Панчохи я минулого разу показувала. Оце що така красива іграшка за дев'яносто дев'ять гривень. Декор різдвяний називається, великого розміру. Така вона як з дощика зроблена. Тут у нас хлопавка, пневматична фольга, мультик сорок сантиметрів, сімдесят сім гривень. І хлопа-, хлопалка пневматична, фольга мультик тридцять сантиметрів, сорок дев'ять гривень. Іграшки на ялинку, ось така сова від Мірко тридцять чотири гривні. Так, те, що бачила, я не показую. Гірлянда декоративна. Ух ти, гірлянда феєрверк. Перше таке бачу, як вона... А, вона так буде світити, начебто це феєрверк. Зрозуміла. Гірлянда феєрверк від ю ес бі, дуже зручно, сто двадцять дев'ять гривень. Так, тут один режим, працює від ю ес бі. Ну, слухайте, зру-, зручна штука, сто двадцять дев'ять гривень. Так, ось таких штучок не було. О, класні дзвіночки, чотири їх на вірьовочці. Так, ці дзвіночки, декор різдвяний, підві-, підвісні дзвіночки сто двадцять дев'ять гривень. Набір прикрас ось такий новорічний, вішати на ялинку з вірьовочками. Тут три штучки в наборі, сорок чотири гривні. Далі такий блискучий олень є в різних кольорах за тридцять чотири. Це у нас набір прикрас ялинкових для декору п'ятдесят п'ять.
Таке ми бачили за сорок дев'ять. О, а це ми верхівку не бачили. Верхівка пружинна. А, вона, гляньте, пружинна, дійсно, за сорок дев'ять гривень в різних кольорах. Це у нас чохол на пляшку декоративний. Гляньте на стіну, це чохол на пляшку. Я, ага, ось так. Так, да, шістдесят чотири гривні. Цікаво. Декор новорічний підвесний п'ятдесят п'ять. Прикраса новорічна лялька. Лялька, до речі, красива, дуже красива ось ця лялька. За сорок дев'ять гривень. О, це також симпатично. О, воно підсвічується, нічого собі. Так, прикраса новорічна дерево з підсвіткою за шістдесят чотири. Банти ці ми бачили. Давайте ялинку глянемо. сто сімдесят дев'ять гривень. Ялинка штучна, новорічна, зелена. Гляньте, така нормальна ялинка, пухнаста, красиво прикрашена. сто сімдесят дев'ять гривень. На жаль, у них не написано висота. Знаєте, як в Епіцентрі скрізь пишуть. Ні, є п'ятдесят сантиметрів. Відійду, покажу. Дійсно гарна позиція. За сто двадцять дев'ять штучну ялинку можна купити. Ось так, а, іграшка пряник, вибачайте, зараз гляну, скільки така коштує. Ось така ялинка штучна, всього сто двадцять дев'ять гривень. Відпала від неї цінник, якраз мені не треба було її всю нести. сто двадцять дев'ять гривень. А, тут же і висота, мабуть, написана. Ну, і зараз вам скажу, яка в неї висота. Так, сто відсотків поліестер, це я бачу. Не написано, бачите, висота, на жаль, ну ця вища, ніж п'ятдесят сантиметрів. Щось такі м'які іграшки. Не знаю, такі на любителя, скажімо так, ялинки. Чи це просто для дітей? М'яка ялинка, триста сорок дев'ять гривень, більшого розміру йде. І ось така меншого розміру ялинка за двісті сорок дев'ять гривень. Ну, така м'яка, от просто ялинка, тут на, така мордашка в неї намальована. Навіть дивіться, таке дерево у них різдвяне тут є декоративне з підсвіткою за тисячу двісті сорок дев'ять гривень. Високе, вони підсвітили, щоб було видно. І зірочка є з підсвіткою. Зірка. Так, дерево я бачу ціна, а на зірку не бачу ціни. Зараз глянемо. сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, мені здається, така ж за сто сімдесят дев'ять, маленька за сімдесят сім. І ще можна ось такі придбати за п'ятдесят дев'ять гривень маленькі, ну, ялинки. Декор новорічний від Мірко. Малесенька ялиночка. Десь десять сантиметрів, я думаю, в висоту, вісімдесят вісім гривень в колбі. Оці в колбі. Ще така вісімдесят вісім. Тут просто блискуча за п'ятдесят п'ять. І ще ось декоративна за сорок чотири, за тридцять дев'ять. Красиві, до речі, набір кульок різдвяних. Так зроблені по-особливому, слухайте, переливаються, мені подобається.
Тут шість штук за дев'яносто дев'ять гривень. Щось таке не було минулого разу. Як сніговички шістдесят дев'ять ціна за три штучки. Тут колосок всередині, так цікаво оформлена іграшка. Так, а немає, да? Зараз глянемо. Вони тут просто тільки виставляють, тому тридцять чотири гривні. Не на все є цінники. І ось такі ще свічка новорічна ялинки по сорок чотири. Мішок тут розгорнули в цій Аврорі, красиво повісили різдвяний. Його добре видно, дуже прикольний він вообще. Такий мішок я вперше бачу, по-перше, такого розміру великого. Якось він, ну, стильно зроблений. Стильне оформлення, двісті сімдесят дев'ять гривень, десь отут більше, ніж пів метра в висоту йде. Гноми, о, цей симпатичніший, ще й дешевше, сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, гарно сидить, вообще ідеально. Красиві кольори підобрані, сто дев'яносто дев'ять гривень. Гном в капелюшку. Тут у нас фігурка декоративна, новорічний олень на санях. п'ятсот гривень. На жаль, його не відкрили. В іншій Аврорі там відкрили, але як на нього падає світло, зараз я його покажу, а потім запакую. Спакувала цього оленя на санях, потім запакую, просто хочу вам показати. Він іде в блискучому такому шарфіку. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тут його треба, коли дістанете, і капелюшок отак виправити, роги. Він дуже симпатичний. Ну, мені здається, все-таки це лось. Вони скрізь підписали, що це олені, але це лосі. По чотириста дев'яносто дев'ять. Ось такий лось. І зразу розпакувала ще одну. Отако, отакий ще лось є. Він також сидить, як і оцей гном, гарно сидить. Треба все в ньому, як, ну, бачите, він запакований був, оцей капелюшок поправити, роги поправити. Також він симпатичний, бо і той, і той лось коштують по чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ой, а це, гляньте, шар мій улюблений. Кулька снігова називається, вона ще й музична. Якось зараз, а, знаєте, її так треба закрутити. Зараз я вам дам навіть її прослухати. Так, вона у нас коштує статуетка декоративна, мабуть, ось оця, да, скляна куля триста сорок дев'ять гривень. Чуєте? Грає. Хе-хе. О Merry, о Merry Christmas вона співає. Дуже сподіваюся, що чуть, що вона співає. Ой, грає оцей Merry Christmas, гляньте, кулька ця, триста сорок дев'ять гривень. Вона і зі снігом, і музична, так, ну, просто завести треба. І в ній ще всередині ось є який малюнок. А вона якось там відділилася. Ой, а тут більше снігу, красивіший оцей Санта. Так, тільки я не розумію, це ж якийсь ще лось із шампанським. Тут сюди треба поставити. Так, хтось поламав, мабуть. Мені більше той Санта подобається, чим ці Олені. Також гірлянда, я гірлянди показувала в минулому огляді, триста дев'яносто дев'ять гривень. Залишу посилання в першому закріпленому коментарі, хто не дивився. Так, статуетка декоративна новорічна, отакий лось з шампанським по типу п'яний, сто дев'ятнадцять гривень. О, це нічник називається новорічний, написано на батарейках. Так, сто шістдесят дев'ять гривень в формі сніговичка. Невеличкого такого він, ну, мабуть, десь сантиметрів десять, і йде в коробочці, можна на подарунок оформити. Шапка є новорічна, кому треба з малюнком, за сорок чотири гривні, причому вона така, знаєте, цупка якась, не просто от буде падати на голові з такої тканини, та більш м'яка за неї, за сорок чотири гривні. Що хочу показати, я вам пледи показувала і такі подушки. А тут у них іще ось, гляньте, яка подушка в сірому кольорі з гномами. А, це плед сто п'ятдесят на двісті, получається, розмір сто п'ятдесят на двісті, ма-, матеріал полієстер. Красиве дуже чи це покривало. Назву якось от не бачу, щоб воно знайшла. Написано плед в асортименті. Красивий малюнок у пледа, да? За триста дев'яносто дев'ять гривень. А це у нас подушка в асортименті ще така за сто шістдесят дев'ять, чорно-біла. Ось така подушка сто шістдесят дев'ять гривень. Причому мармур називається колір. І ось в чорному кольорі так вообще красиво. Не буду діставати. Сподіваюсь, що видно. Ще така бежева є. Так, вони всі розміром однаковим, начебто, да, сорок на сорок. А ну-ка, і ще ось оцей колір. Гляньте, скільки всього цікавого поприходило. Красиво виглядає, вообще ефектно. Скажімо так. Подушка. Може, тут розмір напише. Розмір сорок на сорок. Я вже подивилася, побачила. Три кольори я знайшла. Отакий світлий, чорний і оцей коричневий. Які красиві олені з золотими рогами <laughs> і з такими рожевими, також красивими блискучими. По триста дев'яносто дев'ять м'яка іграшка велика. Написано «Олень в квітах». сімсот гривень Вілла Крісмас. Називається конструктор пазл, різдвяний будинок для ляльок. Оце мені, мабуть, хтось про нього і писав. Тут двісті п'ятнадцять оцих пазлів, підходить три роки плюс, сімсот гривень, і ви зберете, ну, можна зібрати отакий цікавий різдвяний будинок. І менша кількість пазлів, сто дев'яносто одна штука за... Ні, тут сто дев'яносто одна, тут двісті п'ятнадцять, написано, нічого не розумію. І те, і те сімсот гривень коштує. Ось так. Це у нас адвент-календар дитячий, різдвяна мозаїка за сто сорок дев'ять гривень. Цікаво, це виходить, дістаєш тут по одній штучці мозаїки. Ну, треба читати, да? Накрив, так, мозаїку. А, потім, бачите, можна цей малюнок зробити. Зрозуміла, сто сорок дев'ять гривень ціна. Ось іще такий є різдвяний будинок також, е, конструктор пазл, три де різдвяний бути-, будинок, підходить від шести років. Тут сорок два пазла всього-навсього. Так я розумію, да, сорок два пазла, якось мало.
Так, почнемо з цієї сторони. Тут мозаїка алмазна. Глянь, така красива буде, ну, красивий буде малюнок. Да, як ця принцеса. Мозаїка алмазма, алмазна Diamond мозаїку. У комплекті ручка для клею, основа з рамкою, ємність для кристалів, акриловий клей та кристали. Так, а ціни там немає, тому подивимось, скільки вона коштує. сто дев'яносто дев'ять гривень. Слухайте, іграшки ось тут такі класні на ялинку, як начебто вони старовинні, потерті, знаєте, з минулого. шістнадцять іграшок за триста дев'яносто дев'ять гривень. Це я показувала різдвяний. Ще ось такий набір іграшок різдвяний потяг. Він іде з залізницею за сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, оцей адвент-календар новорічний ще з антистрес іграшками триста дев'яносто дев'ять гривень. Адвент-календар різдвяні пазли, тисячу вісім пазлів, е, триста дев'яносто дев'ять гривень. Не бачу, на який вік вони підходять, щось не вказано. Розмір буде цієї картини сімдесят на п'ятдесят, глянь, такий різдвяний вечір получиться. Із двадцяти чотирьох секцій у кожному міститься сорок два елемента пазлів. От і умножте двадцять чотири, тут тисяча вісім пазлів. Це збирати і збирати з дитиною дуже цікаво. По триста дев'яносто дев'ять тут є різні малюнки, такий, ось такий і такий на вибір. Ух ти, наповнювач декоративний для подарунків за тридцять дев'ять гривень. В коробочку комусь пакуєте, бачите, блискучий, такий як різдвяний, багато кольорів поприходило. Гляньте, який такий маленький різдвяний віночок невеликого розміру, такий я вам не показувала, тому зараз глянемо, скільки він коштує. Такий, дев'яносто дев'ять гривень. Супер пропозиція, різдвяний віночок. Його можна взяти ще самому чимось доприкрашати, да? І можна все... Ой, глянь, така красива зірка, дуже красиво придумана. Вона на вірьовочці, її просто, ну, можна підвісити, отак, гарно виглядає також. Так, і зірка така п'ятдесят п'ять гривень, новорічна з ягідками. Зірка новорічна з ягідками. Тут навіть є, гляньте, які класні вуші, прикольні, вони в декількох кольорах. Оце я хочу перевірити. Внизу, зразу вам скажу, ялинка така декоративна за триста сорок дев'ять і маленька за сімдесят сім. І знову потяг різдвяний за дев'яносто дев'ять гривень. Що це таке красиве тут лежить? Ось оце. Це гілочка. Хочу також глянути, скільки коштує. Ну, таке будиночки по сімдесят сім я показувала, сніг декоративний не показувала. Відмірку тридцять чотири гривні і сніг декоративний більшого розміру такий за тридцять дев'ять. Будиночки на ялинку, прикраса сорок чотири. Ой, глянь, такий красивий бант великого розміру. Тільки в такому рожевому кольорі, такий прям він, знаєте, об'ємний і блискучий, сто сімдесят дев'ять гривень. Ще отакий бант за п'ятдесят п'ять. І ось глянемо, скільки коштує ось оця прикраса від Мірко. Тільки ж викладають не на все і цінники. Красива, сорок чотири гривні. Гілочка ось така блискуча. Що хочу, які навушники дитячі з хутром по сто вісімдесят дев'ять гривень.
Ще шапки новорічні, такі блискучі є по тридцять чотири гривні, причому вони є в ч-, в червоному кольорі і ось такий блискучий жовтий колір. Також зараз покажу вам, дістану. По тридцять чотири гривні такий економ-варіант. Думаю, що це таке? Це шарф новорічний за сто сорок дев'ять гривень. Гляньте, який цікавий. З Сантою прям. І причому там він є, ну, трішки в інших інтерпретаціях. Просто не хочу діставати всього. Бачите, скільки тут на-, набито багато. Ще така свічка красива, мабуть, фігурна, декоративна ялиночка за дев'яносто дев'ять гривень. На цьому я свій огляд буду закінчувати. Дякую, що дивитесь, в якому магазині «Аврора» я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі буде адреса. Робила я його в двох магазинах, так вийшло, щоб більше зібрати всього, показати. І ще будуть огляди, вони ще попривозили і ще викладають. Так що зустрінемось в наступному випуску. Всім пока!